Я Олена Полікарчик, засновниця благодійного фонду Dental Help. Ми допомагаємо бійцям відновити стоматологічне здоров'я. Разом з стоматологічними клініками, партнерами, нашими друзями по всій Україні ми безкоштовно встановлюємо імплантанти нашим захисникам з подальшою реабілітацією. За рік існування фонду нам вдалося разом допомогти понад 1000 воїнам. За нашими попередніми розрахунками, загальна вартість такого лікування складає на сьогоднішній момент 150 мільйонів гривень. Немає кращого за сарафанне радіо. І посмішки бійців є тому прикладом. Про нас почули у більшості військових частин. До нас звертаються хлопці зі всіх, зі всіх куточків, самих гарячих, повертаючись з них. На сьогоднішній момент в роботі фонду понад 400 заявок. Щоб забезпечити безкоштовне лікування, нам потрібні в першу чергу матеріали. І уявіть собі вартість стоматологічного лікування, тільки собівартість самих матеріалів, імплантантів і компонентів, які йдуть до них, для одного бійця складає в середньому 100 тисяч гривень. Плюс клініки-партнери, які безкоштовно використовують свій час, свої матеріали, де працюють всі працівники клініки, анестезіологи, медсестри. І це колосальний внесок і колосальна робота, особливо в сьогоднішніх умовах. Окрім того, потрібні працівники, і це теж оплата праці, які обслуговують і працюють для забезпечення життєдіяльності фонду. Це і комунікація з військовими захисниками, це пакування цього товару, відправка його, потім постійний супровід, тому що бійці звертаються з масою запитань, лікарі звертаються з масою запитань, і це займає дуже-дуже багато зусиль всієї команди. І скажу вам відверто, в якийсь момент ми зрозуміли, що ми просто не справляємося, що маховик, який ми розкрутили, це насправді просто шалена відповідальність. Відповідальність за тих, кому ми пообіцяли і хто очікує від нас допомоги. Тому ми взяли паузу. По-перше, для того, щоб розібрати всі ті 400 заявок, які ми отримали. Тому що найгірше, чого ми хочемо, це щоб люди чекали. По-друге, і це, мабуть, найважливіше, ми зрозуміли, що нам ця пауза потрібна для того, щоб переосмислити і переформувати зараз діяльність фонду в подальшому. Наша ціль – це допомагати не день, не тиждень, не місяць, а стільки, скільки буде потрібно. Адже в країні понад 1 мільйон військових. І якщо уявити, що кожен з них потребує або кожен другий з них потребує стоматологічного втручання, це просто шалені ресурси. І для приватного благодійного фонду одного, який робить ці речі, це просто непідйомний тягар насправді. Наших ресурсів і наших можливостей замало. При встановленні нових критеріїв роботи, при оцінці подальшої діяльності фонду ми також хотіли врахувати всі плюси-мінуси нашої діяльності за цей останній рік. Віталій Дейнега, співзасновник благодійного фонду «Повернись живим», відомого на всю Україну, На моє запитання: скажи, будь ласка, а що ви робите, коли запити військових перевищують ваші можливості, тобто перевищують пропозицію? Як ви обираєте, кому допомогти? Він мені сказав: Олена, дивись, тут все дуже просто, критерій один єдиний. Ми допомагаємо тому, кому найбільше потрібно. Саме це твердження стало в основі нашого нового підходу. З 1 липня ми відновлюємо роботу фонду за новими критеріями. Учасниками благодійного фонду можуть бути ті військові, які отримали важкі поранення на фронті. Здавалося б, дуже просте запитання, як обрати тих, кому допомогти найбільше. Але для нашої команди фонду це був дуже складний виклик. Звичайно, нам би хотілося допомогти всім бійцям, тому що кожен з них – це наш герой. Ми будемо надавати від сьогодні допомогу тим бійцям, які матимуть змогу доглядати з імплантантами в спокійних домашніх умовах протягом місяців після завершення стоматологічної імплантації. Ми далі продовжуємо працювати з нашими іноземними партнерами. Їхня підтримка за минулий рік була безцінною. Окрім компанії Straumann, до нас долучилися за останні фактично 3 місяці такі компанії, як SprintRay і White Smile. В кінці минулого року ми отримали великий донат від ITI, великої міжнародної стоматологічної асоціації. І ми продовжуємо цю роботу. Кожен на своєму місці робить те, що він вміє і може робити найкраще. Тому я хочу подякувати усім нашим клінікам-партнерам за їхню самовіддачу та просто шалений професіоналізм. Я хочу подякувати всім нашим іноземним партнерам за те, що вони допомагають, за те, що вони нас чують і роблять те, що вони вміють найкраще. Спасибі від усього серця бійцям за те, що ціною власного життя, власного здоров'я бороните нашу землю від ворогів. І ми будемо продовжувати робити те, що ми вміємо там, де ми є, разом. Слава Україні!